замовлення від агромаркету. Дві коробочки. Доставка на Укрпошту обійшлася лише 19 гривень. Це одне замовлення просто двома окремими коробочками. Тож будемо дивитися, що тут усередине. Тут у нас грудь для вухини кислий і для квітучок. Два мішечка, ну і тепер найцікавіше. Тут в нас вже живі рослинки. Поварна, накладна. Букле з догляду та посадки. Так, це у нас така та гарна брусниця, дивіться, навіть ну, це, мабуть, квіточки? Так, це квіточки вже, дивіться, яка краса. Це в нас брусниця руно. Далі в нас Оп. колоновидна але У мене вже посаджено одне колоновидне деревце, тому ще одне купила для того, щоб було перезапилення. Їх треба саджати в парі. Буде вузенька така крона гарненька. Якраз для маленького мого садочку. Це в нас ГоапСІМ. Іозасіб для обробки саду від шкідників, дуже ефективний. Я вже користуюся третій рік. Якщо ви хочете без фіні, то це саме той вибір в комплекті з трихофітом. Дуже гарний діє. Ну, зараз я вам його розпробую дістав. Гуапсі. Трохи насіннячка. Базилік лимонний, такого в мене ще немає. І... Для другої обробки Angel. Все, дякую за замовлення, агромаркету.